Осінь завжди приносить на подвір'я щедрий килим із жовтого, червоного й бурого листя. Для одних це лише клопіт, бо треба прибрати двір, а для інших – справжній дар природи, який можна обернути на користь землі. Часто можна побачити, як селяни запалюють великі вогнища з листя, і дим клубами стелиться над городами. Кажуть, так швидше, чистіше, легше. Але разом із тим у полум'ї згорає найцінніше – природна пожива для ґрунту. Кожен листок – це крихітна частинка дерева, у якій зібрані мікроелементи, вуглець і все те, що згодом може знову стати родючим ґрунтом. Якщо придивитися, то лісова земля м'яка, темна, дихає вологістю і пахне свіжістю. А все тому, що під шаром листя, гілочок і трави щороку відбувається тиха праця природи. Опале листя там не викидають і не палять, воно гниє, перетворюючись на живий перегній. І саме тому дерева в лісі не потребують добрив, бо мають власний природний круговорот поживи. У селі ж ми можемо зробити те саме на своєму подвір'ї чи городі, лише треба знати, як правильно організувати цю справу. Кожна осінь – це шанс підготувати землю до наступного сезону. Коли ми бачимо, як листя падає, здається, що то просто сміття. Але якщо подивитися інакше, то це безкоштовне добриво, яке природа сама щороку приносить під наші ноги. Лише потрібно його не втрачати. Опале листя, особливо з плодових дерев, містить безліч поживних речовин, які здатні повернути ґрунту родючість, структуру і навіть покращити утримання вологи. Це не просто органіка, це повноцінний матеріал для відновлення землі. Селяни старшого покоління ще пам'ятають, як колись не було звички спалювати листя. Його збирали у великі купи за садом, залишали на зиму, а навесні частину перегнилого шару переносили на грядки. Така земля була чорна, пухка, як тісто, і рослини на ній росли, мов на дріжджах. Але з часом прийшла мода на чисті двори, без жодного листочка. І водночас зникла частина природної мудрості, бо ми забули, що чистота не завжди означає користь. Листя – це частина природного кругообігу, і якщо його правильно використати, воно працюватиме на нас. У ньому міститься багато вуглецю, який є основою для компосту. Щоб цей вуглець перетворився на поживу, потрібен баланс із азотом. І все, що треба зробити господарю, це допомогти природі створити умови, як у лісі. Там завжди є трохи вологи, тінь і життя мікроорганізмів. Саме ці мікроскопічні Робітники розкладають листя, створюючи ту саму лісову землю, яку ми так цінуємо. Багато хто й не здогадується, що замість того, щоб витрачати гроші на магазинні добрива, можна просто скласти компостну купу зі свого листя. Головне – не залишати його просто так. Якщо воно лежить без повітря, воно перетворюється на слизьку, гнилу масу і починає смердіти. Але якщо дати йому дихати, зволожити і перемішати з іншими матеріалами, тоді починається справжнє перетворення. Усе це природний процес, який можна прискорити, якщо знати кілька простих правил. Опале листя можна розглядати як сировину для нового життя. Воно не лише перегниває, воно створює структуру землі, робить її легкою, пухкою. Таку землю легко обробляти, вона краще тримає вологу, е, коріння рослин дихає і отримує більше поживи. Уявіть, що ви створюєте власний ліс, ліс у мініатюрі просто на городі. У цьому й полягає суть справжнього господарювання – не викидати, а використовувати те, що дає природа. Варто лише змінити ставлення. Купа листя – це не сміття, а скарб. Це майбутній чорнозем, який ми можемо зробити своїми руками всього за два місяці. Лише трохи уваги, трохи праці, і природа сама все зробить, бо в ній усе продумано до дрібниць. Ми лише маємо не заважати, а допомагати їй працювати. І тоді навіть осіннє листя, яке вчора лежало під ногами, завтра стане основою для нового врожаю, нових квітів і здорової землі. Отже, коли стоїш серед двору і дивишся на той різнокольоровий килим, не поспішай хапатися за сірники. Подумай, що кожен листок – це маленький дар, його можна обернути на користь. І замість диму, який тільки шкодить легеням і забруднює повітря, отримати користь для землі, для себе, для всього двору. Адже село тримається не на вогнищах, а на тій мудрості, що знає, як кожну дрібницю повернути у справу. І тоді і земля віддячить сторицею. Щоб перетворити осіннє листя на справжній чорнозем, потрібно не просто скласти його в купу, а створити правильні умови для природної роботи мікроорганізмів. Це як поставити хліб на закваску. Якщо знаєш пропорції, температуру і вологість, усе вийде як слід. У природі все просто, але варто лишень порушити баланс, і процес зупиняється. Саме тому важливо розуміти, що сухе листя само по собі розкладатиметься дуже повільно, бо містить забагато вуглецю, а не вистачає азоту. Щоб процес пішов швидко, треба дати бактеріям їжу, трохи зеленої маси, кухонних відходів чи навіть свіжоскошеної трави.
Тоді справа піде як треба. Починають зазвичай із того, що вибирають місце для компостної купи. Найкраще у затіненому куточку двору, де не пече сонце, але є трохи вологи. Якщо є старий паркан або дерева, саме там ідеальне місце. Купу варто робити не надто високу, десь до метра, щоб повітря вільно проходило всередину. Під низ добре кинути кілька гілок чи кукурудзяних стебел, вони створять повітряний прошарок і не дадуть купі перетворитися на щільну грудку. Це допоможе утримувати кисень, а без нього бактерії задихнуться і листя не перегниватиме, а просто тухнутиме. Після цього починають викладати шари. Один шар сухого листя, потім трохи зелені або кухонних решток, бур'яни, шкірки від овочів, обрізки трави. Можна додати трохи землі, щоб занести в купу природні мікроорганізми. Потім усе це полити водою, але не до стану болота, а просто злегка зволожити. І так кілька шарів, поки не вийде гарна рівна купа. У народі казали, як борщ без солі, так і компост без води не смакує. Бо саме вологість – головна умова життя в купі. Якщо пересохне, процес сповільниться. Дуже важливо не робити купу лише з листя. Воно легке, сухе і не має потрібних речовин для активного гниття. Мікроорганізмам потрібно щось смачніше, тобто багате на азот. Тому треба змішати листя з тим, що швидше розкладається, кухонними відходами, травою, навіть курячим послідом чи кропивою. Це створить потрібний баланс – близько три частини листя на одну частину зеленого матеріалу. Якщо так робити, то вже через місяць листя почне темніти і злегка осідати. Ще одна порада – накривати купу старим мішком або шматком картону. Це вбереже її від пересихання сонцем і від злив, які можуть вимити поживні речовини. У дощову осінь можна зробити простий навіс із гілок або плівки. Головне, щоб купа була волога, але не мокра, тепла, але не гаряча. Усередині вона має грітися. Це знак, що мікроорганізми працюють. Якщо вставити всередину дерев'яну палицю і через кілька хвилин вона буде теплою, то все йде добре. Через два-три тижні купу треба перемішати. Це потрібно для того, щоб усередину потрапив кисень, а зовнішні шари змішалися з внутрішніми. Без цього процес застигне. У селі це робили просто лопатою або вилами, перевертали купу, казали підгодувати землю повітрям. І справді, після цього компост оживає, тепліє і починає пахнути свіжістю, не гниллю. Якщо ж з'явився неприємний запах, значить занадто багато вологи або не вистачає повітря, треба розпушити і додати сухого матеріалу.
Дехто додає докупи трохи старого перегною, золі чи навіть пригорщу землі з городу. Це хороший прийом. Так ми підселяємо бактерії, які пришвидшують роботу. Є й сучасні добавки, біопрепарати для компостування, але в селі вони рідко потрібні. У землі вже є все, що треба, тільки дай їм умови. Хто хоче ще швидше, може обприскати купу розчином кропиви або гною, розведеним водою. Це наче натуральна закваска, яка пробуджує процес. Ще один секрет – підтримувати баланс між сухим і вологим. Якщо йде дощ, не треба накривати купу занадто щільно, хай трохи нап'ється води. Якщо стоїть спека, час від часу варто полити. Можна вставити всередину пластикову пляшку з дірочками, налити в неї води, вона повільно просочуватиметься, не даючи купі пересохнути. І тоді процес буде рівномірний. Також важливо, щоб у купу не потрапляло хворе листя, наприклад, з плямами парші чи гнилі. Такі рештки краще закопати окремо, бо хвороби можуть вижити і потім перейти на нові рослини. А от здорове листя від яблунь, груш, вишень, кленів чи беріз підходить ідеально. З них виходить найніжніший компост із запахом лісової землі. Дехто замість великої купи робить компостну яму чи ящик із дощок. Це зручно, бо виглядає охайно і легше контролювати вологість. Але в селі і проста купа чудово працює, якщо за нею доглядати. Головне не забувати, що це живий процес. Листя перегниває не від часу, а від уваги господаря. Раз на тиждень заглянув, полив, перемішав, уа, і земля тобі віддячить. Таким чином, щоб отримати з купи листя родючий ґрунт за шістдесят днів, потрібно всього кілька речей: місце в затінку, трохи зелені, землі, води і терпіння. Природа сама знає, як зробити решту. А ми лише допомагаємо, як добрий господар, що не палить, а дбає. І тоді з безплідного килима сухого листя народиться нова земля, м'яка, чорна, дихаюча, готова до весняної роботи. Колись у кожному селі було місце, де з осені складали листя, бадилля, гілки, усе, що не йшло на корм чи паливо. Це звалося просто мов гнійна купа або земля, земляна купа. Наші діди не знали слова компост, але знали, що з часом те все перегниває і стає добривом. Старі люди казали: землю годуй, то й вона тебе нагодує. І це було не прислів'я, а спосіб життя.
Вони спостерігали природу, бачили, як після зими листя чорніє, стає м'яким, і вже навесні там росте трава густіша, ніж деінде. Так народилося розуміння, що гниле листя не сміття, а сила для землі. Раніше ніхто не поспішав прибирати листя до останнього, його гребли у купи, кидали біля саду або під плодові дерева, зверху насипали трохи землі, щоб вітер не розносив, а до весни воно ставало пухким і темним. Дехто підкидав туди курячого посліду або золи, бо казали, щоб не смерділо і скоріше пішло. І справді, коли весною розкопували таку купу, під низом була земля, як масло, чорна, жирна, пахла лісом. І цю землю брали на грядки, під картоплю, під помідори. Тоді ще ніхто не рахував, скільки там азоту чи вуглецю, просто бачили, що врожай кращий, значить, роблять правильно. Сьогодні люди мають більше знань, але менше терпіння. Ми хочемо все швидко. Сьогодні поклав, завтра результат. І добре, що тепер знаємо, як прискорити природні процеси, не шкодячи природі. Наприклад, додаючи до листя зелену масу або кухонні відходи, можна зробити так, що вже через два місяці отримаєш готовий компост. Та навіть у цьому є народна логіка. У старовину теж знали, що треба підгодувати купу. Просто називали це по-своєму. Дехто кидав у листя бур'яни, кропиву чи навіть полив із бочки, де стояв гній. І хоч не знали слова «азот», розуміли, що після такого земля оживає швидше. Стара методика мала свою перевагу – вона не потребувала зусиль. Листя залишали на місці, і за рік воно само перетворювалося на перегній. Але сучасний спосіб, швидкий компост, дає можливість мати готове добриво вже через шістдесят днів. Це особливо зручно тим, хто веде город і хоче підготувати землю до весняної посадки. І хоч тепер ми користуємося знанням про бактерії та ферменти, сама суть залишилася такою ж. Потрібно дати природі те, що вона любить – повітря, воду і тепло. Є ще цікавий народний прийом, який зберігся донині. Листя змішують із землею і трохи втоптують ногами. Кажуть, щоб земля пам'ятала тепло. У цьому є сенс. Так у купі з'являється контакт між органічним матеріалом і мікроорганізмами, які живуть у землі. Саме вони запускають процес гниття.
Інші селяни накривали купу старими мішками чи травою, щоб тримати вологу, бо знали, сухе не гниє. Дехто навіть поливав купу водою з коров'яком. Це, це теж народний прискорювач. І хоч тепер у магазинах продають біопрепарати для компосту, наші прадіди робили все своїми силами, без хімії, без пластикових відер, і мали той самий результат. Сьогодні, коли час став цінним, багато господарів поєднують старе з новим. Наприклад, роблять компостну купу з листя, але вже контролюють вологість, час від часу перемішують, використовують термометр або просто рукою перевіряють тепло. У старовину теж було своє мірило, клали долоню всередину купи. Якщо тепло, значить усе йде як треба. Якщо холодно, треба розпушити. Народна мудрість, хоч і без термінів, але точна до дрібниць. Є також цікаве спостереження, яке передавалося з покоління в покоління. Листя різних дерев перегниває по-різному. Наприклад, березове чи вишневе швидше, бо тонке й ніжне, а дубове чи горіхове повільніше, бо містить багато дубильних речовин. Тому наші діди завжди змішували листя різних порід, щоб отримати рівномірний компост. І якщо сьогодні агрономи радять те саме, то не тому, що відкрили нове, а тому, що повернулися до старого доброго знання. У селах ще й досі можна почути: не пали листя, краще зроби землю. І це не просто порада, це ставлення до природи, до рідної землі. Бо кожна пригорща того перегною, зробленого власноруч, це доказ, що господар не нищить, а творить. Люди з досвідом кажуть, що такий компост краще за будь-яке магазинне добриво. Він не пече коріння, не пересушує землю, не вимивається дощами. І головне, безкоштовний. Дехто використовує старий спосіб листкового настою. Беруть мішок листя, заливають водою в бочці і залишають на кілька тижнів. Виходить темна рідина з запахом лісу. Її розводять водою і поливають грядки. Це теж чудове добриво. Так робили ще наші прадіди, коли не було жодної хімії. Сучасні городники називають це біочай, а старі люди казали просто «листкова вода», вона збагачує землю і дає рослинам силу. Отже, старі методи і нові технології – це не протилежності, а одна лінія досвіду. Наші предки працювали інтуїтивно, ми – усвідомлено, але мета та сама – дати землі поживу, відновити її родючість, не втратити те, що природа щороку дарує. Тому сьогодні, коли бачимо, як хтось підпалює листя, варто нагадати йому слова діда: «Не пали землю, бо вона ще тебе годуватиме». І в цьому, мабуть, найбільша народна мудрість – берегти не лише врожай, а й саме життя ґрунту, який усе це народжує.
Коли пройде кілька тижнів від початку компостування, листя в купі починає змінюватися. Воно втрачає свій колір, темніє, осідає, і запах стає зовсім іншим, не гнилим, а приємним, лісовим. Це означає, що процес іде правильно. Через два місяці купа зменшиться майже вдвічі, а на дотик матеріал стане розсипчастим, легким, м'яким. Якщо взяти жменю такого компосту і стиснути в руці, він злегка триматиме форму, але розсиплеться від дотику. Саме такий має бути справжній готовий перегній. У цей момент господар відчуває справжнє задоволення, бо бачить результат своєї праці. З купи сміття народилася нова земля, чорна, пухка, як торф. Щоб досягти цього результату, треба пам'ятати кілька простих, але важливих речей. По-перше, не забувати час від часу перемішувати купу, особливо якщо бачите, що зовнішні шари лишаються сухими. Повітря – головний друг компосту, без нього все сповільниться. По-друге, слідкувати за вологістю. Якщо на дворі спекотно і сухо, поливати раз на тиждень, якщо дощова погода – накривати. По-третє, не поспішати використовувати компост, поки він не дозрів. Недозрілий матеріал ще працює і може відбирати азот у рослин. Готовий компост має запах свіжої землі. Ось головний показник, на який можна покластися без приладів і аналізів. Готовий компост можна використовувати по-різному. Найпростіше – просто розсипати по грядках тонким шаром і перекопати з верхнім ґрунтом. Так земля стане пухкішою, легшою для обробітку. Можна також додавати компост у лунки під час посадки картоплі, помідорів, капусти, кожній рослині по жмені. Це не спалює коріння, як хімічні добрива, а ніжно підживлює. Дехто робить компостний чай, кілька лопат готового матеріалу кладуть у мішок, замочують у воді на два дні, виходить рідина, якою поливають розсаду чи квіти. Ефект вражає. Рослини зеленіють, міцніють, листя блищить, а врожай стає щедрішим. Є кілька дрібних порад, які допомагають уникнути типових помилок. Якщо компост пахне гниллю, <laughs> забагато вологи, треба розпушити. Якщо пахне аміаком, додати сухого листя чи тирси. Якщо зовсім не гріється, не вистачає азоту, варто кинути трохи зеленої маси або кухонних відходів. А ще пам'ятайте, компостна купа не повинна бути величезною, краще дві менші, ніж одна велика. Тоді легше доглядати і контролювати процес. Господар, який хоча б раз зробив справжній компост, уже не повертається до спалювання листя, бо бачить, що природа сама все вирішує, якщо їй не заважати.
І навіть та сама купа, що колись диміла на городі, тепер стає символом мудрості, уміння дбати про землю, не нищити її. Коли навесні кидаєш перші насінини в грядку, збагачену компостом, відчуваєш, що це коло життя замкнулося правильно. Листя з дерева впало, перегнило, стало ґрунтом і знову годує дерево. У цьому вся гармонія, про яку часто забуваємо, але яку завжди можна повернути, якщо жити з розумінням. У кожного селянина свої секрети. Хтось додає до листя трохи глини, хтось золу, хтось поливає настоєм кропиви. Але головне не в рецепті, а в ставленні. Коли ти бачиш у кожному опалому листку не сміття, а цінність, тоді й господарювання твоє змінюється. Земля любить увагу й турботу і віддячує сторицею. Достатньо однієї весни після такого компостування, щоб зрозуміти: чорна земля – то справжнє багатство, яке можна зробити власними руками без грошей і без хімії. Отож, головна порада – не лінуватися, але й не боятися експериментувати. Якщо дотримуватися простих правил, за два місяці з осіннього листя можна отримати справжній лісовий перегній. Він легкий, темний, пахне здоровою землею і наповнений життям. Це найкраще добриво для будь-якого городу, саду чи клумби. І коли наступного разу впаде перший листок із дерева, не поспішайте брати граблі, щоб виносити його геть. Згадайте, що в ньому початок нового врожаю, нової сили землі. Тільки той господар, що не спалює, а творить, справді живе в злагоді з природою.